Всім привіт! Мене звати Анна Пацан і я вітаю вас у проєкті «Жіночі гроші». Ми продовжимо розглядати захопливий світ інвестицій, і однією з цікавих можливостей є інвестування в дорогоцінні метали. Сьогодні ми з вами поговоримо про цей спосіб росту ваших фінансів та обговоримо всі його аспекти. З вас лайк, підписка та дзвіночок. І обов'язково поділіться цим випуском з вашими подругами. Інвестиції в дорогоцінні метали починаються з вибору. До них відносяться золото, срібло, платина та метали платинової групи, такі як паладій, іридій, осмій, родій та рутеній. Які є способи інвестування в дорогоцінні метали? Ви маєте декілька варіантів. Ви можете купити фізичний метал у банківських злитках або в формі колекційних монет, або ж інвестувати через брокера, купуючи акції, індекси та ф'ючерси на дорогоцінні метали. В такому випадку вам не потрібно буде хвилюватися про фізичне зберігання виробів з металу. Важливо розуміти, що інвестування в дорогоцінні метали має свої плюси та мінуси. З плюсів. Дорогоцінні метали завжди в ціні, вони мають низьку волатильність і стабільне зростання. Вони не піддаються інфляції та залежать від світової економіки, а не конкретних країн. Загалом це хороший інструмент для інвестування, який допоможе урізноманітнити наш портфель. Як щодо мінусів? Вони, звісно, теж є. Непередбачуваність цін. Навіть професіонали не можуть точно передбачити, як зміниться ціна металів. Дорогоцінні метали часто підходять для довгострокових інвестицій, і прибуток може прийти тільки через 10-15 років. Також важливо враховувати оподаткування в кожній окремій країні. Наприклад, в Україні фізичний метал вважається майном та підлягає оподаткуванню. Інвестування в дорогоцінні метали – це цікавий спосіб росту ваших фінансів, але важливо розуміти всі його нюанси. Перед вкладенням грошей в дорогоцінні метали визначте свої фінансові цілі і виберіть спосіб, який найкраще відповідає вашим потребам. На нашому каналі ми надаємо вам більше інформації та порад, як зробити це обдумано та ефективно. Тож підписуйтеся на «Жіночі гроші», щоб не пропустити корисних порад щодо інвестування та фінансів.